Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою?». Це спільний продукт аналітичних центрів, які вам добре знайомі, Вокс Україна та Центр економічної стратегії. У нас сьогодні в гостях також ем, спікерки і експертки, яких ви чули в минулих випусках. Це Ілона Сологуб, наукова редакторка Вокс Україна, і Ксенія Алеканкіна, лідерка проекту «Індекс Реформ».
Доброго дня.
Вітаю.
І ми будемо говорити сьогодні про реформи та економічну політику в часи війни, що змінилось і чи змінилось на краще. Питання до всіх спікерів і спікерок про те, чи на часі взагалі реформуватись під час війни, чи навпаки під час війни цінується стабільність і оці зміни важче впроваджуються, важче сприймаються і їх ціна зависока. Таке було питання від наших глядачів. Я прошу, воно таке дуже світоглядне, але я прошу дати лаконічну відповідь, чи реформи на часі, чи важливіше стабільність. І ми від того далі будемо обговорювати, якщо вони на часі, то якими мають бути. Ілона, що ти думаєш?
Я думаю, що реформи на часі, якщо це коротка відповідь, то, звісно, так, потрібно реформуватися. Зокрема, ми можемо згадати, що на початку п'ятнадцятого року, коли була дуже складна ситуація, у нас був найвищий темп реформ. І оскільки зараз все міняється, то люди, можливо, більш готові до змін, до того, щоб спробувати щось нове. Тому, звісно, це нове треба запроваджувати. А ну і там я не втомлююся повторювати, що судову реформу цілком можна проводити якраз зараз, оскільки судові розгляди не такі активні, тобто зараз якраз вікно можливостей, коли можна провести атестацію суддів, перепризначення і так далі. І це ключова реформа для нашого руху до Європейського Союзу.
І фактично, дякую. Ксенія, а що ти думаєш? Особливо ти вже можеш оперувати такими цифрами і е, кількісними показниками. Ілона згадала, що в нас найбільший, найшвидший темп реформ був якраз в п'ятнадцятому, також коли почалася і збройна агресія, їм взагалі було там дуже важко, важ, важка макроекономічна ситуація. Зараз цей темп пришвидшився, сповільнився, і що ти думаєш, чи реформи на часі, чи ними зараз займаються, і ви це бачите по а, кількісних якихось показниках?
Так, а зараз реформи трошки сповільнились в порівнянні з довоєнним часом, але не дуже, і ми цим дуже приємно здивовані, тому що на початку війни ми навіть розмірковували, чи зупинити індекс, чи ні. Ми думали, що буде, ну, в цій сфері пауза, буде тільки займатися воєнними змінами, але влада, на щастя, встигає і воєнні питання вирішувати, і якісь довгострокові реформи ухвалювати. Щодо того, чи краща стабільність чи ні, Реформи – це не завжди про зміну, інколи це про покращення. Наприклад, нарешті вдалося ратифікувати Стамбульську конвенцію. Було багато років незрозумілих протестів, не можна слово гендер вживати, тобто вони були формальні і беззмістовні. Але зараз, оскільки у всіх фокус змістився на війну, всі розуміють, що протестувати проти слова гендер – це якась дурня, і всім це очевидно, то виходить такі важливі речі просувати, тому що немає а, таких, ну, суспільного спротиву, який, мабуть, кимось спровокований, тому що він а, ну, не ідеологічний, а просто якісь дурні претензії.
Дякую, Юро. А ти що думаєш? А, оця... Ну, це буде навіть до тебе більш економічний вимір питання. Ми ж більше зусиль умовно докладаємо, коли в нас все одно щось змінюється, чи оці умовно транзакційні витрати того вартують зараз, чи там цю енергію умовно треба спрямовувати на там підтримку статусу кво, тому що взагалі не ясно елементарно там, куди прилетить в наступну хвилину.
Тут е, просто є дуже різні сегменти. Є реформи, є зміни, котрі завжди на часі і котрі прям потрібно робити ще більше під час військового стану. Наприклад, та сама митниця, ну, тобто вона критично важлива, щоб вона працювала швидше, з більшою пропускною здатністю і з меншою корупцією. Останнє, на жаль, поки, здається, не спостерігається. Так? Е, є реформи, котрі е, треба продумувати і готувати, щоб запустити їх в післявоєнний час. І тут основна проблема в тому, що дуже багато невизначеності. Ми дуже мало зараз маємо можливості щось якісно моделювати. Тобто в нас мало даних, і крім того, ми не можемо передбачити міграцію, стан там з портами, кінцевий якийсь результат війни або проміжний стан війни. Тому реформи, котрі, успіх яких залежить від того, щоб їх дуже точно, правильно змоделювали, визначили, порахували і тоді запустили, їх, до них треба підходити дуже обережно. Крім того, в нас зараз немає права на помилку в економічних реформах радикальних, в тому плані, що коли це мирний час або відносно мирний час, коли там була перша гібридна війна, особливо коли вона затихла після п'ятнадцятого, там шістнадцятому році вже вона пішла так на, на ізльот. Ми могли експериментувати, наприклад, з податками на працю, і окей, ми побачили, що ми не збираємо там десятки мільярдів гривень, ми можемо підняти мінімальну зарплату. Якщо ми не можемо підняти мінімальну зарплату, ми можемо запозичити на зовнішніх ринках. Якщо ми не можемо запозичити на зовнішніх ринках, ми можемо попросити більше там в донорів, в ем ве еф і так далі. Зараз ми в ситуації, коли ми не маємо зовнішніх ринків запозичень, коли ми беремо в донорів і нам все одно не вистачає. Тому, наприклад, провальна реформа, котра відчутно вплине на наповнення бюджету, це може бути остання реформа, скажімо так, взагалі в Україні, якщо сильно піде щось не так. Тому тут треба дуже обережно до цього підходити.
От, от. Тобто немає однозначно. Є, є дуже різні напрямки, і до них всіх треба по-різному підходити.
Дякую. Ми до податкової ще повернемось, тому що це також було питання від журналістів, які лишали їх в реєстраційній формі. Давайте тоді подивимось, Ксенія сказала, що якісь такі великі реформи почали рухатись. Що ти маєш на увазі за ці півроку? Які є там топ три реформи і антиреформи, якщо були, також дай нам такий бріф.
Наші експерти найбільш високо оцінили реформи, пов'язані з євроінтеграцією. Це сертифікація Стамбульської конвенції, яка е, має попереджати гендерне насильство, про яку я казала. Це також, боже мій, кваліфі... це транспортний безвіз з ЄС, який ось теж був нещодавно ухвалений. Тепер українські перевізники можуть робити, будувати маршрути в країни ЄС без отримання двосторонніх, ну, окремих ліцензій в цих країнах. І це було дуже обмежено. І також важлива така реформа, яка дуже змінює ситуацію в Україні, це приєднання до європейської енергосистеми. Ця реформа планувалася на дві тисячі двадцять третій рік, але вона значно пришвидшилась через напад Росії, і нам вдалося від'єднатися від енергосистеми Росії і Білорусі і тепер постачати, мати переток енергії з Європою. Це, ну, дуже нам зараз актуально, тому що це наша енергетична безпека. Що стосовно антиреформ, вони всі в одному, в одній сфері, це якісь преференції чи пільги окремим галузям, окремим територіям. Так, це був у нас закон на початку року про локалізацію, коли передбачалося, що на закупівлях мають преференції мати українські товари, вони мають мати певний відсоток свого складу вироблений в Україні. І тут є така проблема, що ці товари можуть програвати по якості, і, ну, для нас особливо зараз буде дуже важливо, коли буде післявоєнне відновлення, щоб техніка була якісна, щоб матеріали були якісні. І ось такий фактор, коли будуть віддавати перевагу не якісним продуктам, а місцевим продуктам, від одного боку підтримує наше виробництво, але з іншого боку якісний критерій теж дуже важливий, щоб важливо, щоб ми їм не нехтували. І ще дві антиреформи – це пільги податковим індустріальним паркам, це податкові пільги і митні пільги. А, ну і чим це погано? Тим, що загалом попередній досвід показує, що пільги у нас не працювали, їх зазвичай використовували а, просто для заморозки статусу кво, не для розвитку там галузі чи підприємств в індустріальному парку. А, ну і що точно це зробить, чи це зменшить і митні податкові надходження, які для нас зараз дуже важливі, з тим, що не факт, що ми виграємо від цих змін і від цієї економії на надходженнях до бюджету. Тому тут теж, ну, рішення отримало негативну оцінку від експертів.
Дякую. Ну так, то з одного боку зрозуміло, що ті, і як я зрозуміла з того, що я прочитала в попередніх індексах, всі індекси опубліковуються кожні два тижні, ви їх завжди можете знайти на Воксі з детальним поясненням за кожною реформою та антиреформою, з коментарями експертів та урядовців. Е, класно, що скористалися можливістю, щоб ухвалити речі, ну, достатньо прості. Ми розуміємо, що ухвалення там Стамбульської конвенції – це важлива історія, але це не складна історія. Це просто один раз треба було проголосувати, на відміну від там дійсно приєднання до європейського ринку там електроенергії і до європейської електричної системи, що навпаки там вразило і нас самих, і європейців теж. Але от з приводу якраз антиреформ, це буде продовження питання до Ілони і Юрія, бо воно вже лежить в призмі а, ну, таких політичних рішень, рішень економічної політики, що ми хочемо, як ми хочемо розвивати економіку. А як ви оцінюєте такі рішення за ці півроку? Чи вони нам допомогли витримати там цю навалу і кризи в економіці, і допоможуть нам стримати поширення цієї кризи далі? І які рішення треба було ухвалити економічні раніше? Чи, можливо, ви чекаєте на їх ухвалення там вже восени? Тобто рішення економічної політики, які сприяють перемозі на економічному фронті. Ілона, що ти скажеш? Що було зроблено добре, що погано?
А, ну, я скажу, що дуже важливо втримати макроекономічну стабільність, і тому, в принципі, на самому початку були зроблені правильні кроки, такі як фіксація валютного курсу, запровадження валютних обмежень. Можливо, обмеження варто було запровадити більш жорсткі, тому що вони там посилювалися в певний час у квітні і травні одразу, тому що ми бачили, на жаль, відплив валюти, відплив резервів Національного банку. Ну, але вже є, як є. Я думаю, що запровадження можливості для всіх переходити на двовідсоткову систему було негативним рішенням, і зараз буде, звісно, важко від нього відмовитися, але думаю, що воно негативно вплинуло на бюджет і на можливість країни фінансувати війну, тому що, там, як не крути, ми можемо довго розповідати, там, що весь світ нам винен, але, зрештою, головний тягар, в тому числі економічний, несе Україна, і якщо там Ми бачимо, що іноземні партнери, на жаль, надсилають нам менше грошей, ніж просить наш уряд. Якщо так триватиме, то просто не буде чим фінансувати армію, а це, ну, наша країна і, перш за все, наш обов'язок, в тому числі з, з економічної точки зору, її захищати. Тому можу сказати, що там зниження податків, звичайно, було добре сприйнято бізнесом, але воно навряд чи може тривати, тому що доходи бюджету теж мають бути, і вони не мають фінансуватися друкуванням грошей від Нацбанку.
Дякую, Юро. А ти що думаєш, якраз продовження про податкову реформу? Ми якраз отримали запитання про те, якою буде податкова реформа, чи її слід очікувати, зважаючи на те, що зростають витрати на оборону, тобто нам фактично взагалі треба більше грошей, ніж ми там мали будь-який інший рік нашої незалежності. А що ти скажеш про економічну політику, яка має втілюватися, яка втілюється, і про перспективу податкової реформи?
Величезна тема. Е, перше, я тут трошки солідаризуюся з Ілоною. Е, я чув дуже влучний вислів одного, ну, з посадовців, дотичного до нашої фінансової економічної політики, який казав, що якби він міг повернутися зараз в початок березня, то єдине, що він зробив би, це він завадив би прийняти ці всі податкові пільги, в першу чергу пільги на імпорт, звісно, котрі були, тому що вони мали дуже деструктивну роль. Можливо, вони були ухвалені з добрих намірів для того, щоб там запобігти якомусь дефіциту, але зрештою спрацювали вони з запізненням, дефіциту і так не було, а, а ефект і на платіжний баланс, і на наповнення бюджету дуже неприємний від них. Відповідно, зараз ми маємо зворотню ситуацію, коли е, при тут навіть можна, ну от реформи, ми звикли сприймати, що реформи – це певна оптимізація, тобто це покращення там певних процесів, е, policy choices, котрі сприяють розвитку економіки. Зараз е, нам, напевно, треба буде ухвалювати рішення, котрі менше е, заважають розвитку економіки. Тобто, грубо кажучи, ми вибираємо рішення, котрі е, допоможуть профінансувати е, ту частину дефіциту бюджету, котра е, не профінансується за рахунок наших донорів і котру ми не можемо якби, через закриті зовнішні ринки якось фінансувати. І при тому попробуємо найменше прибити В В П, е, внутрішнє виробництво і е, вдарити по найменш захищеним шарам населення. Так? Тобто вибір зараз, власне, йде між такими опціями. Тому я б не сказав, що це реформа, це скоріше необхідні зміни. Якщо ми е, говоримо зараз там вже на слуху ця е, ініціатива про десять, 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 я буду відвертим, напевно, відвертішим, ніж очікується від поміркованого економіста well-established там think tank такого. Я скажу, що це не економічна реформа, це В кращому випадку лобізм вузьких інтересів деяких людей з прицілом, можливо, навіть на вибори наступні. В гіршому випадку це цілеспрямована економічна диверсія. Це не реформа. Навіть те, як вона виписана, тобто економісти завжди мають різні погляди, так, там шість економістів запрошено, у них типу буде шість версій того, що насправді треба робити, і шість пояснень того, що вже відбулося. Але в даному випадку, з того, що я бачив, там немає якісного обґрунтування і немає якісного розуміння процесів, котрі планують міняти, і це ми не будемо зараз закопуватися в деталі, в нас не той формат часу, але навіть нерозуміння того, що деякі з ініціатив не узгоджуються ні з зобов'язаннями, які наша держава взяла по ініціативі о і сі ді Pillar один, Pillar два по уникненню розмивання бази оподаткування і перенесення прибутків в інші юрисдикції, БЕПС, так, те, що стосується податку на прибуток, і мінімальних вимог по П Д В, котрі є в Євросоюзі. Тобто навіть, навіть оці от мінімуми, вони не дотримані. Тобто це просто те, що не спрацює. Ми не можемо одночасно просити наших партнерів: дайте нам, будь ласка, ще на два-три мільярди доларів більше кожного місяця, і одночасно пояснювати їм, що ми тим часом влаштуємо офшор в себе в країні під час війни і просимо вас, дайте нам ще два-три мільярди доларів на місяць для того, щоб ми могли профінансувати цей офшор. Ну, класно, там можна сказати, що там політична провина, те, що ми відмовились від ядер, але це все, ну, це все байки для, для бідних. По суті, ми хочемо влаштувати офшор під час війни. Тобто я б не сказав, що це взагалі реформа, це дуже дивна ініціатива, як на мене.
От, знаєш, хоч з цим вже розібралися. Це також там тема, про яку треба писати і пояснювати, якщо ви журналіст, тому що вона неочевидна і вона дійсно лозунгово може виглядати там комусь привабливо, якщо не розбиратися, як це далі за ваш рахунок буде також фінансуватись на шкоду всім.
Абсолютно. Я тут тільки, да, я тут тільки додам тоді два слова, уточню, що справді там можна зважувати, що краще, чи ми будемо оподатковувати весь імпорт додатково, чи е, предмети розкоші, чи ми введемо сильні акцизи там на товари з негативними там вторинними наслідками externalities типу алкоголю, е, тютюну. Але знову ж таки, якщо ми ввалимо там подвійний, потрійний акциз, це все полізе боком е, через е, ненадійну корумповану митницю і не буде ефекту, так, фіскально принаймні. Е, пальне, так, тобто тут можна дискутувати про цей мікс кроків, як його зробити найменш шкідливим для економіки, але дискутувати про, про власне, та, про внутрішній офшор, на, на жаль, ну, серйозно не можна під час війни. Та й, в принципі, <laughs> весь світ рухається якраз до, тобто вся ця концепція, вся ця концепція о і сі ді, вона була там в двох словах, її реально запропонував і пушить Байден, тому що йому набридло, що коли він, коли в Штатах пробують підняти податки, то всі розбігаються по офшорам.
Деолокалізації.
Тому він вирішив, давайте спочатку порішаємо глобально з офшорами, а тоді будемо всі разом потрошки піднімати податки.
Тому, ну, якби це просто плювати проти вітру в даному випадку, коли вже там сто вісімдесят країн погодились, що окей, так, треба відповідально ставитися до, до цього питання, ми не можемо далі гнатися до нульових ставок.
Ну і це насправді питання також про справедливість. Одна з функцій податкової системи, ну не функція, а там принципів, на якому вона має будуватися, це також справедливість. І тому це дійсно в інтересах всіх, аби ми якомога справедливіше перерозподіляли кошти, а не створювали преференції для... Ти міг і так отримувати з преференції якраз цей додатковий дохід, бо ми там в Україні живемо. Добре. Тут ще одне маємо питання від слухачів з приводу долару. Воно досить пряме, воно звучить, чи буде долар по п'ятдесят. Я його трохи розширю, оскільки в нас тут сидять економічні аналітичні центри, і ви прийшли послухати експертів. А в нас Національний банк ще багато років тому відмовився від і фіксованого курсу, і його фіксації, там таргетує інфляцію. Курс був вільним, при тому він був дійсно там останні декілька років в там коридорі більш-менш стабільному, і нібито всі там звикли вже там до тої цифри, якої мали, що в районі двадцяти восьми гривень. Звісно, з війною не можна, і зрозуміло, що він не може, він просто не коштує стільки, скільки коштував до війни, але що нас чекає в там перспективі декількох місяців? Я розумію, що важко прогнозувати, бо в нас просто немає для того даних там на півроку рік, але в перспективі цих місяців чи закріпиться долар на тій ціні або в тому коридорі, в якому він є, чи є якісь причини, які можуть тому завадити, і він буде рости для українців? І взагалі, чи нам слід досі про це думати і задавати питання зараз в форматі того, там, скільки буде долар, як, в чому там зберігати умовно якісь заощадження під подушкою? Ілона, Юрій, Ксенія, хто хоче почати? Такий лікнеп.
Ну, давайте, може, я почну. Там було одразу декілька питань в цьому питанні. Звісно, заощаджувати треба і, можливо, треба заощаджувати як у гривні, так і в інших валютах. Чи буде долар по п'ятдесят? Ну, ну, можна так сказати, чим більше медіа писатиме, що долар буде по п'ятдесят, тим більше ймовірність того, <laughs> що він стільки буде, оскільки один із факторів, який впливає на вартість долара, це очікування, і на вартість гривні теж відповідно. Тому краще говорити про те, що наша національна валюта гривня, ми нею розраховуємося, ми в ній отримуємо зарплату.
якщо ми не живемо, звісно, за кордоном. І тому орієнтуватися переважно на гривню. А курс загалом, я, мабуть, не скажу нічого нового, якщо скажу, що курс залежатиме від того, яким буде наш експорт. Перш за все стосується портів і налагодження перевезень залізницею, автотранспортом і так далі. Тобто це приплив валюти і яким буде імпорт. Зокрема, в цьому контексті, я думаю, що позитивне буде якесь обмеження на імпорт, хоча там зазвичай я, звісно, підтримую вільну торгівлю, але в таких умовах, як ми зараз, я думаю, що імпорт варто обмежити, щоб зберегти стабільність гривні.
Дякую. Юро, чи хочеш щось додати? Чи воно з нас нас так, знаєш, дуже стисло було, не вийшло пояснити, чому треба думати про гривню, розраховуватись гривні, диверсифікувати свої заощадження і менше купувати імпортних товарів, а купувати українське за власним вибором, а не тому, що вас Верховна Рада змусить це робити в якийсь свій директивний і не завжди м- такий філігранний спосіб, а більш топорний. У нас залишилось декілька хвилин. Ще одне питання більше про реформи від слухачів, мабуть, до Ксенії, але також, якщо є думки, то зголошуйтесь, відповідайте. Питають, які в нас був, вітають те, що ми там отримали статус кандидата і до Євросоюзу, які реформи пробуксовують, які нам потрібно робити в євроінтеграції? Отак стає питання. Згадувала вже Ілона про судову реформу, яка в нас пробуксовує ще до того, як взагалі почала нормально рухатись, вона пробуксовує останні там всі шість років, що її втілюють в різний ступінь швидкості цього пробуксування. А що ще є, яких реформ умовно ви очікуєте в наступний квартал, чим слід займатися? В яких сферах?
Ну, от в цьому зверненні Європи були вимоги провести судову реформу, про яку ви з Ілоною вже сказали. Також був акцент на боротьбу з олігархами, тобто ми вже маємо закон про це, але ще немає висновку Венеціанської комісії, чи він коректний, чи правильно виписаний, чи те, що треба, що хотіла б від нас Європа, чи дає він це. І також є побажання до нас в інших сферах, це новий закон про національні меншини, і також про піратство, про аудіовізуальні твори. Тобто Європа хотіла б, щоб ми а, цю сферу теж більш жорстко, чітко регулювали, тому що ми всі знаємо, що в Україні дуже легко знайти якийсь піратський контент, і ми також знаємо, що Європа з цим більш суворо до цього ставиться.
Може, колеги теж додадуть якісь ще реформи, які нам потрібні найближче.
Які ви очікуєте, такий буде вішліст на осінь?
Так.
Ну, я додам, що очікуємо продовження реформи саме адміністрування податків, оскільки це вона теж така довгобуд серед реформ, <laughs> так, реформування податкової і митниці, яке триває вже декілька років, почалося з розділення Де Еф Ес на ці дві структури. Ну і продовження реформ в енергетичному секторі і більш загально в секторі державних підприємств. В енергетичному секторі ми, звісно, нікуди не подінемось від запровадження ринкових тарифів рано чи пізно. А щодо держпідприємств, то починаючи з Нафтогазу, де була, на жаль, минулого року зруйнована реформа корпуправління, треба її повернути і також продовжити запроваджувати подібні практики в інших державних підприємствах, які ми не збираємось приватизувати.
Дякую. Юра, щось додаш наостанок?
Та, та, ну, я ж ще раз нагадаю, тому що це про це ніколи не можна достатньо говорити, правосуддя. Тобто реально, поки в нас не буде правосуддя, в котрому впевнені всі гравці економічні, і захисту прав власності, все решта – це будівля якихось замків з піску, реально. Тобто можна обговорити про що завгодно, якщо цього не буде, в нас не буде нормального зростання, нормального фундаменту. Е, адміністрування, так, я повністю згоден з Ілоною, причому і по таким прямим ознакам тому, як збираються зараз податки, і по тому, що, що чути там від е, неформальних гравців е, ринку адміністрування, скажімо так, м'яко, е, то в податковій є позитивні зрушення, тобто там самі дикі схеми справді трошки обмежені, е, є, є рух в цьому напрямку. От, те, що стосується митниці, так, я, я, наприклад, дуже очікую, що там буде прискорений далі рух до інтеграції, ну, до, до інтеграції європейських стандартів, те, що, ну, в них там є цілий roadmap, вони по ньому рухаються. Питання також, напевно, і, і в тому, хто, хто буде це робити. Е, і ще одна штука, про котру ми не сказали, але котра висить таким великим дамокловим мечем над цією економікою, це тарифи. Тарифи. У нас прибиті цвяхами тарифи вже не перший рік, насправді, вони майже не ростуть, чи взагалі не ростуть. І з того, що я чув, їх і не планують підвищувати цього року, а можливо і на наступний опалювальний сезон. Це величезні, фактично, теж такі квазіфіскальні видатки, ну, тобто мається на увазі, що це все одно буде з наших з вами кишень, з бюджету якось покрито, тільки в самий неефективний і, і жуткий для нас всіх спосіб, так, коли ми всі будемо рівномірно скидатися там і за бабусь-пенсіонерок, і за чуваків, в яких великий е, приватний басейн, зимовий сад з підігрівом і так далі. Що під час війни взагалі виглядає дико.
Тобто от тема тарифів і енергозберігання, і взагалі політика Нафтогазу, і їхній підхід до обслуговування боргу – це те, що в мене викликає дуже багато настороження, це м'яко кажучи, і я дуже очікую, що там будуть істотні зміни, прям зміни, реформи, котрі вони не чекають.
Дякую. На цьому будемо закінчувати, бо реформи не чекають, і насправді війна якраз ще один причина, привід і поштовх до того, аби нарешті зайнятися найважчими речима.
І з вами був спільний подкаст Вокс Україна і Центру економічної стратегії. Ми з вами з Ілоною і з Ксенією поговорили коротко про те, що було зроблено, що було зроблено погано, добре і чого ми очікуємо в найближчий час. Сподіваюся, трошки оптимізму додали і фокусу теж на те, що потрібно, в якому напрямку потрібно дивитися. З вами були Юрій Гайдай, Юлія Мінчева. І дякуємо вам, що були з нами, що слухаєте нас, розбираєтеся в економіці. І до наступних зустрічей в ефірі.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?